Вітаю! Це Брейнет. В цьому відео на вас чекає фізичні версії Persona 3 та 4, айфони як ігрові платформи, Red Dead Redemption 2 на Nintendo Switch та багато іншого. Ремастери класики GameCube Baten Kaitos 1 та 2 15 вересня вже вийшли на Nintendo Switch. І на відміну від Америки, в Європі ігри можна придбати на фізичних носіях, що я звичайно і зробив. В першу гру серії я награв вже біля 30 годин, і конкретно як ремастер під новішу платформу, все доволі непогано, але могло б бути набагато краще, звичайно. Робилися ці перевидання без участі Monolith Soft, наскільки я розумію, а компанія, яка переносила гру на Switch, вирішила, що можна просто заапскейлити все через нейромережу. Все ж таки в грі всі бекграунди пререндерені. І є ймовірність того, що у розпорядженні Monolith все ще існують нестиснуті оригінали, хоча, можливо, і ні, такі штуки часто чомусь видаляють. В будь-якому випадку навіть оточення заапскейлене за допомогою нейромережі все ще набагато краще, ніж те, що у нас є на емуляторах. Плюс переробили інтерфейс під Nintendo Switch, наскільки я знаю, деякі модельки героїв повністю робили з нуля, в гру додали повноцінний widescreen, а також всякі геймплейні покращення, по типу можливості пришвидшити геймплей, чи зробити екран результату ходу спрощеним, у нас все ж таки тут карточна гра. Грається круто, я отримую неймовірну кількість задоволення і в цілому я можу рекомендувати ці ремастери до покупки. А нам потрібно купувати ремастери Baten Kaitos, тому що від успіхів, власне, цих релізів залежить шанс появи на Nintendo Switch чи його наступника ремастерів трилогії Xenosaga. Для сервісу Nintendo Switch Online, а саме секції з іграми для Game Boy Advance, поповнення. В бібліотеку додають Kirby and the Amazing Mirror. Десь півроку тому я пройшов цю гру в себе на AYN Odin. І я отримав неймовірну кількість задоволення, тому що по факту це Metroidvania з Kirby у відкритому світі. Плюс в грі є кооп на 4 людей, тобто ви можете проходити оцей відкритий світ ще й з трьома друзями одночасно. Всім дуже рекомендую. Хідекі Камія, один з засновників Platinum Games, один з творців серії Resident Evil, Devil May Cry, Bayonetta, Okami, Viewtiful Joe, Wonderful 101 та ще багатьох крутих ігор, покидає Platinum Games. Він не покидає ігрову індустрію в цілому, але тепер буде працювати над чимось зовсім своїм. Є ймовірність, що він може також приєднатися до якоїсь іншої ігрової компанії. Можливо, його заманять до себе Sony, а можливо Nintendo, а може Sega. Але ставити я ні на що не буду, тому що той же самий Коджі Ігараші, він так ні до чого й не приєднався. А Коджима от власне свою студію створив. Головне, щоб його там якісь Tencent до себе не переманили, як це було з творцем серії Like a Dragon. В цілому бажаю Камії успіхів, неймовірно крутий геймдизайнер, і я радий, що він пішов на своїй неймовірно високій ноті, а саме після Bayonetta Origins Cereza and the Lost Demon, тому що це просто фантастична гра. В мене, до речі, є огляд на каналі, гра неймовірно крута, всім раджу спробувати. Було б набагато гірше, якщо б він покинув Platinum Games після якоїсь Babylon's Fall.
Буду чекати нових ігор від Хідекі Камії і надіюся, що в нас не вийде ситуація як з Mighty Number 9, чи як сталося з Юджі Накою, який після Balan Wonderworld сів на 2,5 роки у в'язницю через махінацію з акціями. Це творець Соніка, якщо що. Limited Run Games анонсували вихід фізичного видання Persona 3 та 4 на всіх актуальних платформах, а саме Switch, Xbox Series та PlayStation. Третю частину можна буде предзамовити вже в 29 вересня, тоді як доступ до предзамовлення четвертої відкриється десь на місяць пізніше. Мені це зовсім не подобається, тому що я хотів би предзамовити їх дві одночасно і тільки один раз заплатити за доставку. Я, звичайно, обидві гри куплю собі на фізичних виданнях, але я дуже сильно надіюся, що у нас все ж таки буде часовий період, коли обидві ці гри можна буде предзамовити одночасно. А якщо ні, то Limited Run абсолютні якісь, не знаю, погані люди, тому що, очевидно, вони йдуть на це абсолютно спеціально, щоб витягнути з людей побільше грошей. Ну і, звичайно, фізичні видання цих ігор анонсували буквально через декілька тижнів після того, як я нарешті придбав собі Persona 4 Golden для PlayStation Vita на фізичному носії. Але я насправді навіть не жалкую, тому що в мене буде Persona 3 Remake для Xbox, все ж таки на Switch не анонсували, і власне буде ще й фізична версія від Limited Run на Switch. Відкривати я їх ні в якому разі не буду. Звичайно, у кожної з цих ігор буде декілька фізичних варіантів. Я ж придбаю самі базові просто картриджі по $35. Ну і буду надіятися, що приїдуть вони до мене до виходу Persona 6. Я пам'ятаю, замовив свого часу River City Girls Zero, це перевидання гри для Super Nintendo, і вона приїхала мені десь через 1,5 роки після того, як я її замовив. Це просто жах. Рубрика Off-Top. Пройшла презентація Apple, на якій анонсували iPhone 15 серії. Нас цікавлять моделі з приставкою Pro, всередині яких буде стояти новий 3-нанометровий чіп Apple A17 Pro, цього разу не Bionic. І потужним він має бути настільки, що з цими пристроями Apple офіційно заходить на ринок портативного геймінгу, анонсувавши на своїй презентації порти Resident Evil 4, Resident Evil Village, Death Stranding та Assassin's Creed Mirage. І це насправді неймовірна новина, тому що в нас тут дуже маленькі пристрої, які можуть грати дуже великі ігри. Поставлятися ігри будуть у вигляді демоверсій. Ви зможете пограти в них декілька хвилин, і якщо вам сподобається, то в такому випадку ви зможете розблокувати собі повні версії. Ціни в ігор будуть як на великих платформах від 40 до 60 євро, що оправдано для ігор такого масштабу. Але саме круте це те, що окрім айфонів вийдуть всі ці ігри також і на айпадах та макбуках з процесорами M1 та вище. І розповсюджуватися ігри будуть по програмі «Купив на одному пристрої, грай на всіх». Тобто у вас є якийсь MacBook Pro з M2 Pro чи з M2 Max, І ви граєте на ньому в Resident Evil 4 там на високих налаштуваннях, у високому розширенні з рейтрейсингом, після чого ви собі там в автобусі допроходите гру вже на екрані смартфона. Прямо як Nintendo Switch, тільки в 10 разів дорожче. Єдине, що щоб комфортно пограти в ці ігри на смартфонах, вам потрібен буде зовнішній геймпад, наприклад, Backbone чи Razer Kishi 2, або якийсь DualSense чи Xbox контролер з кліпсою, але це найгірше, що ви можете собі придумати. Проблема в тому, що на екрані смартфону у вас буквально буде відмічена кожна кнопка контролера PlayStation, що неймовірно непрактично і, наприклад, в порівнянні з тим же Xbox Cloud Gaming, де якщо гра підтримує сенсорний ввід, у вас під кожну гру оптимізоване керування. І елементи керування на екрані смартфону змінюються в залежності від ситуації. Хотілося б побачити щось таке і в нативних портах. Але я в цілому дуже радий бачити те, що на смартфони зараз портують навіть найважчі AAA ігри. І знову ж таки, ви не купуєте просто гру собі на iPhone, якщо у вас є ще інший пристрій, там MacBook або iPad, ви можете грати на будь-якому з цих пристроїв, один раз купивши продукт. Я вже підписався на вихід Resident Evil 4 Remake, що по ідеї має або прислати мені повідомлення, або автоматично встановити гру мені на смартфон, коли вона стане доступною. Тоді я її спробую і, скоріше за все, може навіть зніму для вас відео. І, звичайно, в інтернеті вже з'явилися тести A17 Pro в сучасних іграх, і там грають в Genshin Impact, 60 FPS на максимальних налаштуваннях, і телефон перегрівається і починає тротлити. Повна фігня, тому що Genshin Impact він тормозить на всьому, що не має активного охолодження. Все ж таки гра велика, тривимірна, зібрана на Unity, що саме головне, а Unity, як ми знаємо, це набір костилів. А також в майбутньому абсолютно мертвий ігровий двигун в зв'язку з тим, що вони тепер для себе наробили. І з одної сторони це дуже прикро, тому що, наприклад, Pokemon Brilliant Diamond і Shining Pearl, а також Fire Emblem Engage були випущені на двигуні Unity. І Intelligent Systems, наприклад, навіть дуже непогано в ньому розібралися та випустили гру, яка на Nintendo Switch дуже круто виглядає. Але тепер вони, скоріше за все, просто можуть забути про вихід нових ігор на їхньому двигуні. Самі винні. А от Genshin Impact навіть на найновіших смартфонах без активного охолодження, якщо в 60 FPS, то можна грати максимум на середніх налаштуваннях, краще на мінімальних. Я свого часу встановлював мобільну версію гри собі на MacBook Pro з M1 Pro. Я, звичайно, встановлював там найвище налаштування графіки, тому що в мене все ж таки є оце активне охолодження. І я, коли купив цей MacBook, я міг користуватися ним там на батареї годин 6-7 екрану, 4 години міг монтувати відео, але мобільна версія Genshin Impact висаджувала його абсолютно в нуль за 2 години. Настільки це неоптимізований кусок коду. Тому не дивно, чому процесори A17 Pro при грі в Genshin Impact перегріваються та починають дуже сильно тротлити. Ну і в цілому зараз грати в ігри miHoYo — це така собі тема, я дуже сильно люблю їх ігри, власне як ігри, що Honkai Impact, що Genshin Impact.
Але в даний момент, коли вони все ще присутні на ринку Росії і активно там розвиваються, мені це не подобається і тому в їх ігри я грати не збираюся. Але повернемося до айфонів, тому що я десь дуже далеко пішов. Знову ж таки, круто, що такі великі ігри будуть на цій платформі виходити. Надіюся, в майбутньому ми побачимо ще більше крутих релізів, що в цілому екосистему Apple може зробити більш дружелюбною для геймерів, тому що річ тут не тільки про айфони, а ще й про айпади і макбуки одночасно. А макбуки зараз достатньо потужні для того, щоб грати в будь-які нові ігри. Тому в таких рішеннях я бачу тільки плюси. В нас тут Tokyo Game Show, на якому показали дуже багато нових анонсів для Xbox Game Pass, анонси існуючих ігор, але все рівно дуже круто, що вони там будуть виходити. Той же самий Like a Dragon Ishin з'явиться в Game Pass вже найближчим часом. І знову ж таки, в мене є її огляд, погляньте, він там знову ж таки переглядів практично не зібрав, тому пора це змінювати. Конкретно анонсів саме нових ігор там особливо не було. Показали трейлери ігор, які виходять найближчим часом, та привезли демоверсії ігор, які я грав ще на Gamescom. Але вже тепер ці демки не за закритими дверями, так як у мене було, а вони тепер публічні. Але до чого я все це веду? Перед відкриттям Gamescom студія Ryu Ga Gotoku провела свою щорічну презентацію. Того року на ній анонсували дуже багато крутих ігор, цього ж року вже розповіли про саме ці анонсовані ігри. Велику частину презентації присвятили Like a Dragon Gaiden, де більше розповіли про історію, в яку попаде спецагент Джо Рю, а також про геймплей за нього. Основні події гри будуть розгортатися подіям паралельним сьомій частині гри, але від лиця Кір'ю, і будуть пов'язані вони з розпуском клану Тоджо та альянсу Омі. Закінчиться ж гра буквально на початку восьмої частини, і одна історія максимально плавно перейде в іншу. Крім того, в Like a Dragon Gaiden буде також доступна демо-версія восьмої частини. Ну і власне друга частина презентації була присвячена вже Like a Dragon 8. Нам там показали 10-хвилинний трейлер з історією гри, де було декілька спойлерів, які я розкривати вам точно не буду, а також показали 6-хвилинний геймплейний трейлер, і тут вже цікавіше. Як і очікувалося до цього, Ічібан попадає на Гаваї, і там в нього буде своя партія сопартійців. Другим протагоністом гри стане Кір'ю Кадзума, і в нього буде своя команда героїв. Бойова система в грі залишиться покроковою, але при цьому, на відміну від сьомої частини, ви зможете переміщувати героїв під час бою, для того, щоб краще їх позиціонувати та максимально ефективно використовувати вміння. Крім того, в грі також з'являться ліміт-брейкери. І у Кір'ю це, наприклад, можливість зламати покрокову бойову систему та на короткий період часу перетворити гру в класичний beat 'em up. Неймовірно круто. Звичайно, повернуться самони, і серед них навіть буде Каору Саяма, яка, до речі, в Америці, і події гри відбуваються в Гаваях, але я не надіюся на її повернення, крім самонів.
Це було б занадто круто. Але поки що як сюжетний, так і геймплейний трейлери Like a Dragon 8 демонструють можливість того, що ця гра стане однією з найкращих ігор всіх часів для мене. Дуже чекаю на гру і, звичайно, предзамовлю її на фізичному носії настільки швидко, наскільки тільки можливо. А ще я дуже сильно надіюся, що в азіатському регіоні все ж таки вийде Like a Dragon Gaiden так само на фізичному носії на Xbox, тому що на PlayAsia вже можна предзамовити версію для PlayStation, а от для Xbox там щось нічого немає. Прикро. Декілька днів тому стався найбільший витік інформації за весь час існування відеоігрової індустрії, і пов'язаний він, власне, з Xbox. Документи, які злили, доволі старі, і дуже велика їх кількість не відповідає дійсності. Там Starfield по цих документах вже 2 роки як мав би вийти, а обновлена чорна версія Xbox Series S мала б коштувати ту саму ціну, що й стандартний Xbox Series S, але коштує він на 50 євро дорожче. Але все рівно там є інформація про обновлення також Xbox Series X з 2 терабайтами вмонтованої пам'яті, а також в новому круглому дизайні, який нагадує сміттєве відро. Ключовою ж відмінністю для мене являється повна відсутність приводу для фізичних носіїв. І це зовсім не те, що мені подобається. Я як прихильник колекціонування фізичних ігор завжди радий, якщо в моєму пристрої є слот під фізичні носії. Картриджі це чи диски вже не так важливо, але головне, щоб щось було. Наступне ж покоління, що від Sony, що від Microsoft, скоріше за все вже буде повністю цифровим. Ось Sony скоро випускають свою обновлену PlayStation 5 без фізичного приводу, який потрібно буде докуповувати додатково. І так само Microsoft переводять вже всі свої консолі на тільки цифрову дистрибуцію. Це вдарить як по зворотній сумісності, тому що, наприклад, в мене є дискова версія Forza Horizon 2, яку вже не можна придбати в Microsoft Store, але яку я можу просто вставити в свою консоль та грати в гру. Це вдарить по презервації ігор в цілому. От, наприклад, куплю я собі наступний Xbox, і в мене тут є ціла колекція ігор, ціла поличка забита ними. І я б хотів в них пограти на наступній платформі від Microsoft, але скоріше за все я цього зробити не зможу. Не круто. І уявіть собі, у вас десь зник інтернет, або сервера Microsoft впали, і ви не зможете пограти в свої ігри, тому що перевірка ліцензії проводиться не з диска, а через інтернет, через Microsoft Store, як це було на початку життєвого циклу Xbox Series X, де компанію Microsoft всі критикували за таке рішення, що вона з часом з обновленням змінила. В майбутньому не буде можливості цього змінити, тому що це буде єдиний варіант гри на консолях. Плюс злила інформацію про наступне покоління консолей Microsoft, які мають мати комбіновану потужність, тобто частина буде на консолі, а частина буде в хмарі. І ігри будуть ці потужності одночасно використовувати. Ну, будете бачити, це буде як процесор Cell на PlayStation 3, де 95% мультиплатформи ці можливості не використовують. І в такому випадку ігри на Xbox будуть виглядати набагато гіршими, ніж ігри на платформах конкурентів чи на ПК.
якщо ті будуть використовувати тільки сиру потужність власного заліза. Мені дуже сильно подобається Xbox Series X, але мені абсолютно не подобається те, в яку сторону Microsoft на даний момент рухається. Я дуже надіюся, що Nintendo Switch 2 стане справді настільки потужним, наскільки про нього говорять, і туди буде виходити вже плюс-мінус вся мультиплатформа, може навіть не настільки красивою, але там у нас будуть фізичні носії і, скоріше за все, Next Gen платформа Nintendo стане єдиною, на якій я буду грати. А якщо Sony не будуть гратися з такими самими прикольчиками, як це зараз робить Microsoft, то може я ще й придбаю собі якусь PlayStation 6. А ще там Microsoft хочуть купити Nintendo, хотіли вони це зробити ще у 2020 році і, скоріше за все, хочуть дотепер. По-перше, їм ніяка антимонопольна комісія у світі цього не дозволить зробити, тому що Nintendo це один з платформотримачів, і якщо Microsoft поглине Nintendo, то вона по факту вб'є третину консольного ринку, а також поглине прямого конкурента, що ніхто не дозволить зробити. Тут не ситуація як з Activision Blizzard, тому що ActiBlizz це по факту просто видавництво. І Microsoft купують їх, щоб конкурувати з Nintendo та Sony. А при поглинанні Microsoft напряму Nintendo це вже, власне, от цей шлях до монополізації. Це як ситуація, коли Nvidia хотіла купити ARM, що, звичайно, ніхто не дозволив. Або замість того, щоб Apple конкурувала там, наприклад, з Google, тобто iOS проти Android, всі ці прикольчики, Apple би просто купили Google, це, звичайно, б також ніхто б не дозволив. Ну і, звичайно, старатися купити Nintendo, коли компанія знаходиться на своєму абсолютному піку за весь час існування, нормальні такі амбіції. Навіть на початку 2000-х, коли у Nintendo було все неймовірно погано, коли в них Nintendo 64 не дуже класно показала себе в конкуренції з PlayStation 1, коли вони випустили GameCube, який продався навіть гірше, ніж оригінальний Xbox, тоді Microsoft хотіли купити Nintendo, і над ними просто посміялися. Що Філ Спенсер хотів зробити цього разу, я не розумію. Ну і якщо ви додивилися відео до цього моменту, то попрошу вас поставити йому лайк, а також написати якийсь розгорнутий коментар, або навіть декілька, для того, щоб це відео почало рекомендуватися більшій кількості глядачів. А якщо ви, власне, новий глядач, то можете також підписатися на канал. Mortal Kombat 1 вийшла на всіх платформах, включаючи Nintendo Switch. І, власне, порт Mortal Kombat 1 – це дуже крута демонстрація того, як не потрібно портувати ігри на платформу Nintendo. Вона виглядає доволі страшно, в неї низьке розширення, а також в релізній версії гри були проблеми з синхронізацією зображення, через що картинка час від часу розсипалася. Але вийшов Ед Бун з офіційною заявою про те, що гру вони все ж таки оптимізують, відремонтують та доведуть до порядку. І проблема насправді не така велика, як це може здатися в цілому, тому що гра все ще працює в 60 кадрів. При самій грі, коли персонажі знаходяться доволі далеко від камери, все ще виглядає достатньо непогано. А оці суперпогані моделі персонажів можна роздивитися тільки в моменти підготовки до бою, коли між героями оці всякі комунікації трапляються, так сказати. Катсцени там пререндерені з стаціонарних платформ та виглядають достатньо непогано. Проблема тільки в тому, що коштує ця гра 70 євро, як Zelda Tears of the Kingdom, та як версії ігор для PlayStation 5 та Xbox Series X. Звичайно, вона контентно повноцінна. І на відміну від Tekken 6, тому що почали чомусь зрівнювати цю гру з Tekken 6, беручи якийсь скріншот з емулятора, заапскейлений до 1080p, порівнюючи це зі скріншотом з Mortal Kombat 1, де взяли модельку героя і зазумили прямо до лиця, справедливе порівняння, як то кажуть. І ось Tekken 6 виходив для PlayStation 3, і він там коштував $60, а для PlayStation Portable він коштував $40. Але при цьому люди забувають про те, що в Tekken 6 на PSP не було кампанії, та ще дуже багатьох вирізаних фішок. Цінник, звичайно, може здатися вам несправедливим, те, за скільки цю гру продавати, вирішують в першу чергу Ворнери, і є дуже простий спосіб для того, щоб продемонструвати своє незадоволення Switch-версією гри. Не купуйте її. Все просто. Почекайте декілька місяців, там щось трошки пофіксять, сама гра попаде на розпродаж і вже за якісь там 40 євро трішки відремонтовану версію вже можна буде спокійно більш-менш купляти. Ось і все. А погані порти ігор на Switch, на жаль, виходять дуже часто, тому що розробники думають, що вони можуть випустити абсолютно зламаний кусок сміття для того, щоб заробити легких грошей. Ці самі порти у нас були ще з часів PlayStation 1, наприклад, той самий Rayman 2. Тут немає чому дивуватися. А на кожен порт Mortal Kombat в нас знаходиться свій Red Dead Redemption 1. До речі, про Red Dead Redemption. На сайті бразильського рейтингового агентства була оцінена Nintendo Switch версія Red Dead Redemption 2. Поки що не зрозуміло, це нативний порт, який розробляється вже деякий час, чи хмарна версія, яку вирішили випустити на хайпі від успіху оригінальної Red Dead Redemption. Багато людей казали, що в Бразилії не оцінюють хмарні версії ігор, тому це точно нативний порт, але пізніше там знайшли також і хмарну версію Plague Tale Requiem. Тому є сенс сумніватися в тому, яка саме версія тут буде. Але в цілому, навіть якщо графіку задаунгрейдять до першої частини, це все ще буде дуже непогано. Головне, щоб дійсно порт робили старанно, переробляючи деякі асети, вирізаючи непотрібні елементи оточення, а не просто скручували налаштування графіки до того моменту, поки вона не запуститься на залізі Nintendo Switch. Тому що в такому випадку нас очікують картопляні налаштування в 480p. І це буде дуже погано. А от якщо б робили по типу Crash Bandicoot 4 або Dragon Quest 11, то порт може вийти навіть дуже-дуже крутим. Вийшло перше DLC до Pokemon Scarlet and Violet. І всі ми, звичайно, надіялися на те, тому що Nintendo ж обіцяла, що вони виправлять технічний стан гри, що разом з виходом цього DLC, власне, технічний стан гри покращать. Але він став навіть гіршим. Тепер FPS просідає буквально в будь-якому місці, і просідає він на рівні того, як раніше просідав у великих містах. І я реально не знаю, чим Game Freak займалися цілий рік. Якщо до цього в мене ще були виправдання по типу, ну, Pokemon Company, вони їх заставляють робити, вони їх заставляють випускати гру з неймовірними дедлайнами, під час якого там гру неможливо було оптимізувати У них був рік, вони за рік не зробили нічого. Це абсолютний жах, і так не має бути. В цілому, ті, хто грали, кажуть, що по наповненню, структурно та по геймплею це все ще дуже весела гра. І навіть коли вийде друге DLC, я цю штуку придбаю, я пройду обидва і тоді, скоріше за все, зроблю ще один огляд. Але поки що я утримуюся від покупки, тому що зараз я проходжу Baten Kaitos, а потім виходить Super Mario Wonder. А в Game Freak та Pokemon Company я розчарувався ще сильніше, ніж до цього. А на цьому на сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, то знову ж таки ставте лайк та коментуйте його. А нових глядачів я закликаю підписатися. Я піду допроходити Baten Kaitos, я, до речі, там футажі захватую, якщо що. Я планував зробити відео з чисто першими враженнями від гри, але як завжди в цьому плані в мене нічого не вийшло. Тому ймовірно буде щось трошки більше. А поки що до зустрічі!